Друзі, всім привіт! Ви на каналі A три A два Crew. У нас сьогодні будуть танці на мінотаврах. В команді противника маємо три важких танки, два середніх танки і дві П Т САУ. І стосовно роз'їзду, наш герой зараз, звісно, всі розуміють, що у Minotauro перший снаряд кидешиться достатньо довго, треба кидешити барабан, але наш герой чомусь вирішує їхати на напрямок важких танків. Ну, може так і правильно, я не їжджу в місто, тому що, по-перше, зазвичай команда противника їде на напрямок С Т. Тому супорт Д С Т буде найбільшою перевагою, скоріш тут, якщо, наприклад, буде вкат зі сторони середніх танків противника. Але маємо, що в нашій команді є три СТшки, а в команді противника всього дві. Ну, зараз подивимося, як ми тут будемо грати. Перший постріл буде кадешитись у нас дев'ять і один. Обладнання стоїть, в принципі, правильно. Все стоїть на роботу екіпажа, плюс преміальне паливо. Ну і зараз ми бачимо, що всі важкі танки противника знаходяться в центрі. Тобто правий фланг у нас залишаються С Т, ну і десь ховаються дві ПТшки. Умовно кажучи, пройшло півтори хвилини, ну, від початку бою, а результату взагалі поки що ніякого немає. Тобто бездіяльність важких танків в команді союзників, вона очевидна. Тут стоїть такий красивий Еміль, друзі. Чому наш герой не стріляє фугасом йому в корму, я поки що не розумію. Але якщо б наш герой давав фугасом навіть в задню частину в борт, то результату, звісно, було б більше. Ну а тут ще Кранван поки що не пробиває нашого героя, але він так це хоче зробити. І наш герой, друзі, якщо ви змогли побачити, так беріг цей останній свій снаряд, не хотів стріляти, кадешився, але е, в кінці вже мав на увазі, що він типу закидешився, от-от-от він мав натиснути на кнопочку, коли буде другий снаряд, але використав останній снаряд, тому кидешиться наразі довго і снарядів в нього лише один зараз. От, і це питання дуже часте, коли граєш, наприклад, на Minotauro або на тому самому Кранвані. Чому? Тому що коли закінчується таймер перезарядки снаряду, там є такий специфічний звук, що снаряд вже в тебе в гарматі знаходиться, тобто звук до зарядки. І це треба враховувати. Чому? Тому що не можна натиснути на кнопку лише тоді, коли в тебе вийшов таймер, тому що снаряду немає, і ти використовуєш попередній снаряд. Ну і зараз враховував так, що останнім пострілом він забере Кранвана, але Кранвана забрати останнім пострілом не вийшло. Ну, добре, на допомогу прийшли союзники. І тут ДПМний Тортоїс.
який теж хоче пограти з нашим героєм. Здає назад, звісно, а наш герой спокійнесенько собі зараз кидешиться. А торт не може його пробити. Отакі справи. І заряджається у нас останній снаряд. І тут вже можна потрошку роздавати. Я б, наприклад, на місці Minotauro не поспішав би віддавати два снаряди. Я б грав би від першого. Тобто один відстрілив, дев'ять секунд, в тебе ще один. І так би просто цього торта на ДПМі просто розібрав би. Тому що, наприклад, снаряд, який другий, він кидешиться десять секунд, але треба враховувати ще КД між пострілами. Тобто це дуже важливо і це інколи вирішує дуже багато, тому що перший снаряд ви маєте там дев'ять і один і там ще е, те КД, яке у вас між пострілами. І це треба розуміти. Тому КД насамперед вже не дев'ять і один, а ще КД між пострілами. І тут починаються, друзі, танці мінотаврів. Дивіться, що відбувається. Вони тут друг друга хочуть закрутити, але наш герой дає постріл в борт і підпалює через паливний бак Minotauro ворогів. І тим самим вже залишається один сам на сам з ворожим Єсотим. Звісно, пострілів зараз немає, барабан кидешиться, ну і що робити, друзі? І ти ще не знаєш, де знаходиться Єсотий. Тому треба закидешити спочатку повний барабан, і тоді вже можна кудись вирушати, десь шукати того Єсотого. А тим часом до кінця бою залишається всього дві хвилини. Треба знайти ще Єсотого, подивитися, як мінімум, скільки хітпойнтів він має. Ну і, звісно, вже розібратися, як його треба вбивати. Не поспішає сюди Єсотий і взагалі якось незрозуміло, де він знаходиться. Я навіть сам його чомусь не відслідкував по міні-карті, де він був останній раз, щоб зрозуміти, але наш герой зараз їде під місточок на центр карти. Звісно, що Minotauro перевага в тому, що є в нього кути нахилу гармати. Вниз мається на увазі. Він може трошки грати від башти, тому йому трошки простіше, ніж Єсотому, але в Єсотого трошки більша разова шкода. І якби, наприклад, Єсотий не стояв би отак, як він стоїть, ми зараз подивимося, яка в нього статистика. Наш герой не пробиває зараз.
От тут також видно було, що можна не поспішати з другим пострілом. Можна було, Єсотий все одно виїхав, і можна було спокійнесенько собі закидешити перший снаряд і дати, дати по Єсотому вже всі три. Тобто треба розуміти, коли використовувати повний, повний барабан. Ну і останній шот мансує тілешкою, а башту не відвернув Єсотий, тому і відправився в ангар, друзі. Отака перемога у нашого Minotauro. Зараз подивимося, що маємо тут за статистику. Шкода шість тисяч чотириста шістдесят сім, три фраги. Це стальна стіна, звісно, медалька майстра. За такий бій він отримав сто п'ятдесят одну тисячу. А давайте подивимося, що у нас по команді противника. Minotauro накидав чотири тисячі вісімсот, має п'ятдесят відсотків. Є сотий далі по шкоді йде п'ятдесят відсотків. Мала кількість боїв, досвіду мало. М шістдесят п'ятдесят чотири шістдесят, Е п'ятдесят М сорок чотири п'ятнадцять на двадцять чотири тисячі боїв, друзі. Це дуже маленька статистика. Тортоїс має п'ятдесят один відсоток. Чому так погано зіграв, не зрозуміло. Так, це знову Тортоїс. Еміль. Еміль другий сорок вісім відсотків, це зрозуміло. Ну і Кранван сорок шість відсотків. Так, у нас був ще об'єкт сто сорок сорок дев'ять відсотків. Т п'ятдесят чотири Е один має сорок шість відсотків в команді союзників. І сьомий сорок п'ять відсотків, одна команда якихось сорокавідсоткових. Тайп шістдесят вісім сорок п'ять відсотків. Прожето шістдесят п'ять сорок шість відсотків. Є сотий має п'ятдесят вісімдесят сім на шість тисяч боїв, теж мало досвіду. Ну і в нашого героя п'ятдесят чотири шістдесят вісім, вісімдесят дві тисячі з половиною боїв. Отакі, друзі, справи. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пам'ятайте, що все буде Україна. Всім вам гарних боїв. Пока.